Дякую за доставку. Прекрасного дня. Ти новенька, так? Я Коузі Глоу, асистентка професорки Спаркл. Вітаю у школі. Перший урок отам прямо. Робота в команді 9 літер. Може, взаємодія?
Точно, дякую, Коузі.
Ми ж подруги. Доброго ранку, професорко.
Принесли пошту? Котра година? Я спізнююся у Клаудсдейл.
Спокійно, Рейнбоу Деш замінить вас у поході.
А вона погодилася?
Ага, я сказала, яка ви зайнята і як її цінуєте. А ще я зробила закладки в розкладі з елементами дружби і каталог магічних реліквій. Надіюсь, це добре.
Добре? Коузі, це прекрасно! Ти моє праве копито. Твоя поміч безцінна.
<laughs> Це як ви вчили в допомозі суть дружби.
Це точно. Сподіваюся, мій клас зараз учиться цього у поході.
Чула, що спершу в них екскурсія.
Та-дам! Фабрика погоди Пегасів. Кожна крапля дощу чи сніжинка у Клаудсдейлі родом звідси. Так, знаю. Ей, усе круте отам.
Клас! Я ніколи не стояла на хмарі.
Ти не зможеш, але тут я наклала закляття, щоб ми гуляли як пегаси.
Ей, Йоно, глянь, який вид. Якби ти не боялась.
Йона не боятись. А, тепер Йона боятись.
My little pony, my little pony. My little pony. Ти дружити нас навчила. My little pony. Світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди.
Море сміху. Дружба з тобою для нас утіха.
Ділися радістю, всім помагаєш.
І усе на світі знаєш. Ви повірте, це найкращий друг.
My Little Pony. Дружба це диво.
А, Уперед! Зловімо їх!
Впіймав.
Усе добре, Юно.
Знищення школи, частина перша.
Ти ж любиш літати, забула?
Літати, не падати!
Не розумію. Закляття припинило дію. Такого раніше не бувало. У нас проблема.
Учні падали з неба!
Тихіше, що сталося?
Я наклала закляття, щоб ходити хмарами, та мої чари зникли.
Ледве встигли їх зловити.
Я рада, що все добре. Упевнена, нема чого хвилюватись. Мабуть, не ті чари. Поглянемо. Я її не чіпала.
Може, це не ті чари?
Ай! Реріті врізалась у двері.
Моїх чарів нема. Я навіть мала копитами чесати свій хвіст.
Досі нічого хвилюватись.
Це якесь безглуздя. Чари не могли зникнути. Має бути причина.
Ми ще не вчили про створіння, яке їсть магію. Тір щось там. О, Тірек!
Його не полонили у Тартарі.
А, Спайк, що таке?
Фу, дякую, лист у мені ще не застрягав. Він від принцеси Селестії. Нас усіх кличуть на негайні збори у Кантерлот. Дивись.
Здогадуюсь, з приводу чого.
Поні з усього міста повідомляють про зникнення магії. Закляття не ті, зілля не діють.
Складно навіть піднімати місяць. У Понівілі є такі проблеми?
Ми вже з цим зіткнулися.
Те саме і в нас. Кришталеве серце поки в безпеці, але я дуже непокоюсь.
Лист для принцеси від бороданя Старсвірла.
Ах, все ще гірше, ніж ми боялись. Магія зникає по всій Еквестрії. Старсвірл вважає, що наша сила зникне за 3 дні. Спершу ослабне магія єдинорогів.
Це вже почалось.
На другий день створіння втратять магічні здібності.
О, ні!
І наприкінці відмовить магія реліквій. Як зайде сонце на третій день, магія в нашому світі зникне назавжди.
Але чому саме зараз?
Це найгірше. Ми не знаємо.
Хтось перевіряв Тірика?
Ти про страшного центавра, що їсть магію? Та нащо? А, так.
Якщо він зміг якось втекти з в'язниці чи діяти зсередини, він може бути причетним.
Поки це найкраще пояснення. Хтось має з'ясувати.
Це ми.
О, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Без нас ти не Стоп! Ти кажеш ми?
Я нарешті навчилася розраховувати на допомогу друзів. А ви ж підете, так?
Так.
Дякую всім. Ми зуміємо захистити Еквестрію за цей час.
Обережно. Тартар дуже змінився. Там багато небезпечних створінь, і не надійтеся на свою магію.
Коли друзі поруч, її не треба.
Отже, там план занять, дані про учнів і приблизний учбовий план. Як щось не так, клич Селестію.
Гаразд.
Може, зачинити школу і відіслати учнів.
Іди вже рятувати Еквестрію.
Ну все, я зібрав нас у подорож до поганого хлопця.
Не забудь бутерброди. Я підписала де чиї. Старлайт не їсть гірчицю.
Це так мило, Коузі. Та Твайлайт попросила наглянути за школою.
О, думала, що після минулого разу.
Коли витримав Діскорда, все інше уже легше.
І ти теж їм допоможеш.
О, супер, так. Обіцяю бути найкращою асистенткою. Уперед, як хочеш, можна визначити обов'язки заступниці.
Клас! Добре.
Ну, нічого хвилюватись. Скажи, що справді нічого.
Доброго ранку, любі учні. Ми засмучені відсутністю професорки Спаркл. Але спокійно, мене залишили за головну робити все так, як вона.
А я думав, Старлайт Глімер тимчасова директорка.
Була, але лишила це. Я мушу йти. Твайлайт потрібна поміч. Знаю, школа в хороших копитах Коузі. <laughs> Правда, мило? Ми ж не підведемо Старлайт.
Це трохи дивно, хіба ні?
Не знаю, про що ти.
Чому вона передумала? Чому Старлайт лишила записку, а не попрощалась особисто? Якесь безглуздя.
Я теж не розумію.
<laughs> О, Смолдер, ти забула, ми не підступні дракони. Ми поні. Схоже, комусь треба зробити додаткову домашку з дружби.
Як теж не є поні. Якщо Смолдер дати, Йона теж треба.
Я теж.
І мені.
Так, всім домашку.
Добре.
Як віддано. Професорка Рейнбоу Деш пишалася б, ви хороші друзі. Ви всі. І я вдячна, бо буде дуже складно керувати школою самій. Ви всі поможете мені, правда? Так! Дуже вам дякую. Так нас вчили професорки. Разом ми подолаємо будь-що.
Ау! Мені набридли ці жахливі мухи. Де мої чари? Пробувала відганяти їх хвостом.
Та ти що? Він виключно для краси.
Ей, в нас є зелені кексики.
Немає. Мабуть, вони зіпсувались без чарів холоду.
Чари те, чари се. Щоб іти у похід, магія не потрібна.
Ти впевнена?
Вам треба думати, як земні поні, і все. Це яблучний крем від комах. Відлякує мух.
Ой, пахне він не дуже. Якщо кекси зіпсувались, можна їсти лохину.
Шкода, що нічого не вдієш зі зливою.
Я не зможу її зупинити, та поможу.
Думаю, тут є вся необхідна магія. Ні, я не хочу її забрати. <laughs> Уперед!
Клоузі Глоу спекла нам усім кексики.
І зробила нам браслети дружби.
Вона наймиліша в світі поні і класна директорка.
Це ж тимчасово, правда?
О, звичайно. Але якщо Твайлайт не скоро повернеться, я не проти.
Нарешті, ми думали, ти забув про гурток.
Вибачте, Коузі Глоу дала нам квитки на концерт сапфірних берегів увечері.
Відчуваєте, як Коузі дуже хоче нам сподобатися.
А може, вона просто допомагає нам відволіктися від того, що магія зникає.
Я їй не вірю, що приховують великі очі і ці кучері.
І чому Коузі Поні спускатись у підвал так пізно?
Спитаймо в неї.
Це єдині двері в Тартар. Добре те, що люк цілий, тож Тірек нікуди не втік.
Дай вгадаю, ще є погане.
Минулого разу знадобилися чари, щоб зайти, а за даними Старсвірла, вся магія єдинорогів учора зникла.
Може, це не так?
Спокійно, Твайлайт, я розберусь. Безкоштовна піца. Ха, завжди вдавалось. Ну все.
Хтось із вас взяв щось, що справді допоможе.
Це все магічне, але, боюсь, не таке, як треба.
Як вам це?
Кристал вільного входу? Звідки він у тебе, Спайк?
І сумки, мабуть, Коузі поклала.
Вона і справді все продумала.
Що він робить?
Він відчиняє будь-які двері. І якщо у таких реліквіях іще є сила, спрацьовує лише раз.
Кокотріс!
Зроби щось, Флаттершай!
Не дивіться, станете каменем!
Та я не камінь. Хіба що стрибучий.
Схоже, він теж втратив чари, як і усі інші створіння.
Старсвірл казав, що це буде на другий день.
Я мав би заспокоїтися, але мене бере сум. Виправимо це.
Де принцеса Твайлайт?
От лихо, вона пішла в похід. Я тут замість неї.
На наших землях зникає магія, а вона лишила лоша керувати школою?
Так, сер, можу вам чимось допомогти.
Немає необхідності. Видумкам Твайлайт кінець. Відтепер я директор, і мені треба тут дещо змінити.
Якщо монстри втратили чари, дістатися Цербера буде дуже легко.
Обережно!
Я поговорю. Вибач, цуцику. Ти хороший охоронець, так, правда. Але чи можна нам пройти, щоб побачити Тірека?
Це схоже на так.
Принеси рушник, Люба.
Принцеса дружби прийшла з візитом. Чим я заслужив честь такого товариства?
Потрібна відповідь. З Еквестрії зникає магія.
Я знаю, це марна трата просто смачної сили.
То за цим стоїш ти.
Дурне лоша. Якби я забрав магію, думаєш, я був би тут замкнений. Але я можу дещо про це знати.
Що ви робите? Це файли учнів Твайлайт.
Більше ні. Не учнів. Коли Еквестрія в біді, поні мають об'єднатися. Твайлайт створила загрозу, вирушивши в похід дружби, поки ці створіння лишаються на волі.
Ви ж не думаєте, що чари зникають через них, правда?
Так, я прийшов попередити. Та поки Твайлайт нема, я повинен захистити вас від цих монстрів. Чула щось?
Схоже, звук лунав звідти.
Знову ви, як я й очікував. А відтепер ця школа тільки для поні, як було спочатку. Ви відмовились зізнатись у змові проти Еквестрії та повернути магію. Тож будете тут, поки вас не відправлять додому.
Стійте! Ви були праві щодо них, голово. Тепер ясно.
Що ти сказав?
Мені нічого робити з тими, хто загрожує Еквестрії.
Мудра думка, лоша. Всі поні мають здоровий глузд. Зрештою.
О, що відбувається?
Вибач, яблук вже нема. Потрібна поміч шукачок. Мої друзі в біді. Нейсей їх зачинив.
Що? Це ж Коузі Глоу вирішує.
Більше ні. Але ви подруги. Попроси її відволікти Нейсея, щоб я звільнив друзів. Поможеш?
У шовковиці є кісточки. Кажу так.
Куди зникає вся магія, Тірику? Що стає причиною?
Як випустиш, упевнений, це освіжить мою пам'ять. Може, тоді почухаю тобі спину, а ти мені?
А може, розкажеш, що знаєш? Або житимеш тут завжди, бо магічних ключів немає, і ніхто не відчинить тобі двері.
Ох, лихо, я й не думала.
Ми теж у пастці, як Тірик?
Ха-ха-ха. Дуже шкода. Тобто вам, а ось солодка помста мені. Схоже, план мого малого протеже таки вдався.
Якого протеже?
О, ми не бачились, листувались. В листах було багато питань про виснаження магії.
І ти відповідав?
Я нудьгував, тож просто вказав йому правильний напрямок.
Можеш сказати, як його ім'я? Ми ж усе одно тут застрягли.
О, чому ні? Це дуже іронічно. Її звуть...
Коузі Глоу. Я клянусь, що бачив, як вона сюди спускалась.
Тобі подобається там Старлайт? О, вибач, що засунула туди, але що я могла? Ти б зруйнувала всі мої плани. <gasps> У тебе буде компанія, якщо я не змушу цього Нейсея піти. О. Магії потрібен час, щоб вийти з Еквестрії та увібратися в інший вимір. <laughs> 3 дні здаються вічністю, так? Знаєш, ви, поні, помилялись. Дружба – це не диво. Дружба – це сила. Без Твайлайт та її посіпак на шляху вся Еквестрія вклониться мені, майбутній імператриці дружби. <laughs>
Далі буде.
My Little Pony.
My Little Pony. My Little Pony.
EHX.